Mein wungeschossen flogen. Verstummen sollst du und erblassen. Hör auf zu weinen und zu lachen, die Blätter sollen wir verlassen.
18-річна Дарина Перевізник читає поезію Івана Франка німецькою мовою. Розповідає, що частину творів він писав саме цією мовою. Дівчина народилася в один день із письменником. Каже, що все її життя пов'язано з його творами та біографією.
Про те, наскільки був продуктивний
Починати день тут, біля пам'ятника, це традиція для мене. І я завжди кажу, що Іван Франко – це мій покровитель. І він завжди якось так веде мене. В мене якось так виходить в житті, що завжди є десь доля Франка, десь там він завжди згадується, завжди якось мені нагадує про себе. І, це мій такий наставник, можна сказати, Франко. І не просто так ми народилися з ним один день.
Він щирий у своїй злості, бо зробив усе, аби наше нині було інакшим. Ми не прочитали. Одного тільки споглядання портрета на 20 гривнях виявилося замало, аби врятуватися з пустелі.
Степан Панкалюк став переможцем 10-го конкурсу есеїв «Мій Франко». Хлопець написав про сон, в якому п'є пиво з митцем у барі та обговорює сьогодення.
патрона нашого міста, міста Івано-Франківська.
На думку Степана, твори письменника українцям вартує читати частіше.
І я розумію, і він у моєму сні, що якби ми трохи більше читали і розуміли Франка, то, мабуть, наше нині було б трохи інакше.
За словами організатора заходу Віталія Перевізника, Івана Франка зараз читає більше людей. Щороку на читання приходять нові учасники. На його думку, якби цей день був вихідним, то людей прийшло би ще більше.
А більше українця, як Івано Франко.
Особливість тільки та, що сьогодні така як напівювілейна дата, чи як то 165-та річниця, а так воно вже традиційно, люди приходять, читають Франка, і ті, що завжди приходять, але інші твори читають, і нові люди приходять, і дехто просто як то переживає за нас і ставить нам лайки у <laughs> соцмережах.
Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному.
До музею, який.
Івано-Франківськ.